Ветерани російсько-української війни об'єднуються, щоб підтримувати один одного після повернення з фронту. За прикладом вінницьких побратимів в Умані створили локальний ветеранський чат, де можна отримати допомогу та пораду. Ветерани російсько-української війни у Вінниці вже понад рік допомагають побратимам через Telegram-чат. Тут є окремі гілки для юридичної, психологічної та побутової підтримки. Керують процесом самі ветерани за принципом «рівний рівному». Вінницький досвід надихнув і інші міста. В Умані ветеранська спільнота «Мідгард» організувала зустріч для 150 ветеранів з трьох областей – Черкаської, Житомирської та Вінницької.
Проблематика сама зараз велика, яку я принаймні бачу, це те, що ветерани не знають про свої пільги, про те, що їм положено, як то кажуть, від держави. Багато, коли повертаються з війни, не знають, куди себе діти. Роботу знайти важко, тим більше, якщо ти ще й ветеран, то ти взагалі відчуваєш себе покинутим.
Уманські захисники також створили локальний чат підтримки. На зустрічі ветерани отримали інформацію про те, як працює чат і для чого він потрібен.
Зустрілися з ним, не бачились по 10 років, зустрілися під Бахмутом. І ось він побачив, що у нас така організація, такий чат, і сказав, що хочеш зробити схожу спільноту саме в Умані. Ми просто зі своєї сторони, скажімо так, підтримали, показали, як це може виглядати, простіший шлях, щоб вони не набивали ці шишки. І, скажімо так, усім можливим допомогли. Але спільнота в них дуже сильна, я бачу, що вони далеко підуть.
У чаті ветерани можуть звернутись по юридичну консультацію, отримати психологічну підтримку, допомогу з оформленням пільг і соціальних виплат або вирішувати побутові питання.
Мій друг, можна сказати, і побратим, побачив цей проект і вирішив зробити щось схоже. Я просто з ним поділився своїми думками, як я це зробив. Він підтримав ідею, додав своїх фарб і зробив прекрасну зустріч, прекрасний чат. Дуже зібрав багато біля себе людей. Ми приїхали сюди, по-перше, для того, щоб підтримати нашого побратима. По-друге, ми приїхали сюди для того, щоб зі своєї сторони розказати, для чого саме ці чати.
Саме ефективність вінницького формату стала основою для створення аналогічного чату в Умані. Тут теж об'єднують ветеранів, волонтерів і громадські організації.
Для того, щоб ветерани могли елементарно підтримувати одне одного, і як вінницькі хлопці вже зробили, це просто згуртувались, пішли, попили каву під кабінетом якогось можновладця, який просто буде посміхатись в обличчя поломаній людині. Вони попили кави там і цим самим повпливали, показавши, що він не один.
Ветерани на зустрічі обговорили можливості грантової підтримки та програми для розвитку після служби. Світлана Муріч, проєктна менеджерка ГО «Чат ветерана», розповіла, що у Вінниці 75% поданих грантів отримують фінансування. Але в Умані, за її словами, про ці можливості знає дуже мало людей. Лише близько 10 учасників колись подавали заявку або цікавились грантами.
Дуже мало людей обізнані саме в цій темі, що таке взагалі гранти, як вони працюють і які вони можуть бути. Коли запитала, чи знаєте ви, що таке гранти, і чи брали ви їх, чи колись виігрували, то я бачу, що приблизно 3% із всієї аудиторії підняли руки і сказали, що вони хоч знають про це. Тому я вирішила пару слів розказати про те, що то таке, як воно працює, і які механізми і інструменти для того, щоб це взяти.
Для ветеранів такі зустрічі – це можливість поспілкуватися з побратимами.
Організацій є багато, ветеран, виходить, один. Тобто нам не треба мати якусь конкуренцію один з одним, а в ногу йти. Громадська організація з громадською організацією слухають один одного, підказують один одному, діляться своїм досвідом і позитивним, і негативним. Тільки для того, аби ось для цього ветерана була певна допомога, підтримка і його певний супровід, так, в подальшому якби його житті.
Ветерани наголошують, важливо об'єднуватися, підтримувати один одного і не боятись звертатися по допомогу. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».